А от згадайте, як ми з вами звикли аналізувати модельний ряд якогось виробника. От є флагман, він ідеальний, він уміє все, і далі йде такий, знаєте, спадаючий список, знизу якого знаходиться щось таке, ну, от коли в тебе зовсім немає грошей, то можеш спробувати, звичайно, ну, а воно там спробує на тебе попрацювати. І нам завжди приємно, коли ця чітка, здавалось би, тенденція різко порушується. Ну, і от давайте з задоволенням спробуємо зробити це ще раз. От вам сучасний, без усіляких умовностей, роутер від лідера цього сегменту ринку, як у цілому світі, так і, зокрема, в Україні, компанії TP-Link Archer C20, який уміє все, наголошую на слові все, те, що здебільшого треба пересічному користувачеві інтернету, і що порівняно не так давно умів далеко не кожен дорогущий флагман. Ця компактна, модернова на вигляд річ принесе у ваш дім, офіс чи куди вам там іще треба сучасний інтернет в усій його красі. Принаймні, технічних спроможностей у даного роутера для цього предостатньо. Найголовніше, він уже працює у новомодному стандарті бездротового інтернету AC, в тому, який повально завойовує світ, адже в рази підвищив пропускну здатність бездротових каналів зв'язку. Archer C20 іще за одною новою модою дводіапазонний. Звичний 2,4 ГГц канал пропускає до 300 Мбіт за секунду, 5 ГГц аж до 433 Мбіт за секунду. Тобто разом роутер може видати цілих 733 мегабіти за секунду, що з головою перекриває середньостатистичні можливості наших провайдерів. Заразом невеличка вам порада: не кидайтесь одразу у себе в квартирі перемикатися на 5 ГГц канал. Він справді дає вищу швидкість, але дуже чутливий він до перешкод. Стіни проходить природньо не так ефективно, тому рівень сигналу може помітно падати. На будь-якому роутері і на цьому, само собою, також. А от у зоні прямої видимості він так, отут він себе покаже. Ну а загалом, якщо вам мало буде однієї лише Wi-Fi мережі, тут є 4 гігабітні порти для дротового підключення, тому ваша домашня мережа, як то кажуть, літатиме. Поряд з ним звернемо і на це вашу увагу повноцінний USB-порт, який уже став невід'ємним елементом сучасного маршрутизатора. Він залюбки прийме мережевий принтер, флешку чи портативний вінчестер і розшарить файли для прямого доступу з будь-якого пристрою, включеного у домашню мережу, створеного на базі даного Арчера. Окремо відмітимо зовнішній вигляд девайсу. TP-Link останнім часом подався у сміливі експерименти з дизайном своїх роутерів, що хочеться зайвий раз тільки привітати. А тут вам і акуратний такий плавний вигин на верхній грані девайсу, і така собі діамантова її фактура, яка наче оживляє пристрій в моменти переломлення на ній світла. Ну а тепер найпікантніший момент. Па-бам! Сьогодні в лінійці TP-Link дана модель є однією з найбільш доступних. Так, це один із найбюджетніших варіантів, як у переліку цього виробника, так і на ринку загалом. І те, що з нею ви не відчуватимете ніякого дискомфорту, сприйміть це як приємний додатковий бонус.